Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у іспанській Ла Лізі каталонська Жирона. У себе вдома на Естадіо Монтіліві команда Мічела буде приймати Хетафе. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Жирону, про Хетафе. Ну, давайте про все ми поговоримо та по порядку. Давайте ми подивимося взагалі-то, друзі, імовірність на перемогу, і тут ми маємо сорок вісім відсотків. Вважають, що переможе Жирона, двадцять два відсотки вважають, що переможе Хетафе, та тридцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию. Що, до речі, друзі, подивитися останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то у Жирони є перевага. Три перемоги Жирони проти двох перемог Хетафе. двадцять другого серпня дві тисячі двадцять другого року Жирона перемагає на стадіоні Монтіліві Хетафе з рахунком три один. Потім четвертого березня двадцять третього року Хетафе у тому сезоні бере реванш у Жирони. Хетафе перемагає Жирону у себе вдома з рахунком три два. У минулому сезоні Жирона двадцятого серпня двадцять третього року перемагає Хетафе з рахунком три нуль на Естадіо Монтіліві. шістнадцятого березня двадцять четвертого року Хетафе бере реванш. В домашніх стінах перемагає Хетафе Жирону з рахунком один нуль. Ну, у цьому сезоні команди вже зустрічалися десятого листопада двадцять четвертого року. І Жирона, Жирона перемагає. Гол Еррери на сорок другій хвилині матчу вирішив долю даного двобою. Друзі, якщо подивитися останні матчі, то у Жирони є тут перевага. Що, до речі, будемо дивитися турнірну зараз ситуацію у іспанській Ла Лізі, то каталонська Жирона після двадцяти трьох турів займає восьму позицію. тридцять один заліковий пункт є у Жирони, десять поразок, чотири нічиїх та дев'ять перемог. У Жирони команда тридцять один забитий м'яч має, тридцять три м'яча пропущено, мінус два у Жирони різниць забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Жирони, дві перемоги, три поразки у каталонського гранда. Хетафе. Хетафе у нас на чотирнадцятій позиції. У Хетафе двадцять сім очка залікових, вісім поразок, дев'ять нічийних результатів та шість перемог. вісімнадцять м'ячів у Хетафе забито, сімнадцять м'ячів пропущено, але, друзі, по різниці забитих та пропущених Хетафе то краще. Плюс один. Останні матч Хетафе вражаючі, три перемоги та дві нічиїх. І Хетафе, Хетафе зараз знаходиться в доволі таки непоганих, я вам, друзі, хочу сказати, кондиціях. Друзі, якщо, до речі, подивитися матчі Жирони, У двадцять п'ятому році. То ось Алавес обіграли, Алавес програли Севільї, Мілану, Райо Вальєкано, Арсеналу програли. Ось Лас Пальмас третього лютого вдається перемогти, і тут поразка нуль три від Атлетіко Більбао. Е, да, Жирона справді, ну, не, не в найкращих, можна сказати, кондиціях перебуває. До речі, у Жирона ще буде Кубок Каталонії, півфінал, матч проти Андори. В принципі, у Жирони є абсолютно всі шанси для того, щоб вийти у фінал Кубка Каталонії. Потім ще й Реал Мадрид на Сантьяго Бернабеу. Ось тут і справді нелегкий абсолютно графік у Жирони. І справді ключові матчі на команду Мічела і справді очікують. І матч проти Хетафе дуже важливий. Хетафе знаходиться в непоганих кондиціях. Подивіться, обіграли Лас Пальмас, Гранаду по Кубку Короля обіграли. В одній восьмій по Кубку далі команда пройшла. Нічия була з Барселоною. Реал Сосьєдад на виїзді обіграли. Севільї була нічия. Але ось тут поразка нуль п'ять від мадридського Атлетико у чвертьфіналі Кубка Короля. Але ось останній матч дев'ятого лютого вдається Алавесу, Хетафе вдається Алавес переграти на виїзді. Ось, але якщо ми беремо зараз матчі останні Хетафе в іспанській Ла Лізі, то Хетафе, друзі, дуже здорово себе справді команда показує, справді. Тому, друзі, якось так. Друзі, у Жирони Данжума, Мігель Гутьєррес, Амаду Мартінес. Не зіграють, хочеться їм усім побажати всього самого найкращого. Мілья не зіграє Хетафе і Мільї, і Данжумі, і Мігель Гутьєрресу, і Амаду Мартінесу. Я тільки добра та щастя в житті бажаю і бажаю скорішого одужання. Друзі, тепер давайте безпосередньо переходити до самих думок. Ну що ж, друзі, чого взагалі я очікую? Для Жирони це дуже важливий матч. В принципі, як і до Хетафе. Ось, Жирона має абсолютно всі шанси для того, щоб у сезоні двадцять п'ять двадцять шість грати в Єврокубках. І про Лігу Чемпіонів зараз справа не йдеться, але ось шанс на те, щоб зайти в зону Ліги Європи та в зону Ліги Конференцій, я вважаю, що у Жирони такі шанси є. І команда Мічела буде робити все від себе можливе та неможливе для того, щоб туди потрапити. Я думаю, буде якось так. Але помимо Жирони ще тут Осасуна, Мальорка, Сосьєдад і Райо Вальєкано. І справді Жироні буде дуже важко, ще Бетіс є, який неподалеку, Сельта, де в принципі Хетафе також неподалеку, що там, двадцять сім очок всього-навсього. Щоб ви розуміли, до зони Ліги конференції лише чотири очки, тому що сьома позиція — це ж зона Ліги конференцій. Ось, тому і справді абсолютно усі шанси якби є і у Жирони, і у Хетафе. Тому, звичайно, що завтра буде битва. Завтра буде не просто, друзі, футбольний матч, а завтра буде справді битва. Обидві команди рівні, але у Хетафе зараз краще, напевно, психологічний стан, ніж у Жирони. Жирона програла Атлетіку Більбао. В принципі, Жирона останнім часом Справді якось команді Мічела не щастить. Е, я, в принципі, друзі, очікую хорошого футболу. Очікую голів у цьому матчі. Тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Тобто я, друзі, думаю, що обидві команди голами обміняються. І Жирона заб'є, і думаю, що і Хетафе заб'є. Тобто я думаю, що обидві команди, друзі, заб'ють. Це моя перша, відповідно, думка на даний матч. Обидві команди заб'ють. Е, друга моя думка, ось кому, друзі, я віддам перевагу. А я віддам перемогу. Перевагу Жироні. <laughs> Не перемогу, а перевагу Жироні. Думаю, що Жирона як мінімум Хетафе не програє. Скоріше за все, думаю, друзі, якась нічия буде. Та я, друзі, думаю, що скоріше за все буде якась нічия. Ось, але в будь-якому випадку основна моя думка — це обидві команди заб'ють. То думаю, що Жирона як мінімум Хетафе не програє. Але я все-таки думаю, що скоріше за все якась нічия буде один один. Друзі, а що думаєте взагалі то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки, можете написати їх у коментарях. Друзі, а я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя! Усім, друзі, вам бажаю! Будьте щасливі завжди! Усім до побачення! Усім нових зустрічей!